Поминальний тиждень – час, коли люди йдуть на кладовища, згадують померлих родичів і моляться за їхні душі. Напередодні обов'язково прибравши не лише у своїй домівці, а й, власне, на могилах своїх близьких.
Було б добре, звичайно, на Страсному тижні ще вирватися на кладовище і зробити все належне, прибрати могилку, от, що там потрібно, чи посадити якісь квіточки, чи просто прибрати.
Загалом комунальники, які опікуються міським кладовищем, прибирати могили не зобов'язані. Їхнє завдання – стежити за загальним порядком. Директор Луцького спецкомбінату каже, за могилами повинні доглядати родичі чи близькі люди померлого.
Утримання могил і утримання їх в санітарному стані, воно покладається на користувача могили, тобто власника цієї могили.
Найближчі люди часто дбають не лише про благоустрій, а й про те, аби пам'ять про покійного жила якнайдовше. Часто задля цього, а ще для того, щоб підкреслити повагу до покійного і величину зробленого ним, на могилах створюють цілі скульптури, композиції, справжні витвори мистецтва. Ось, наприклад, могила батька колишнього голови Волинської облдержадміністрації Олександра Башкаленко. А ось на місці поховання міського голови Луцька Антона Кривицького звели цілий меморіал. На могилі українського поета Василя Гея його фото із книгою. Спочинок на цьому цвинтарі знайшов також письменник та культурний діяч Модест Левицький. Попри те, що він помер майже століття тому, його могила і нині доглянута із живими квітами.
Це, по-перше, більш правильніше, щиріше вираження нашої любові і нашої віри.
Водночас прогулянка на цвинтарі іноді нагадує кадри із фільмів жахів. На кладовищі у Гаразджі за приблизними підрахунками поховані до 46 тисяч людей. Тож цілком природньо, що деякі поховання стали безіменними. Там стерлися написи, повалилися дубові і заржавіли металеві хрести. Вочевидь, доглядати за могилами цих людей більше нікому.
Приділити сьогодні, чи є родичі, чи немає родичів, це неможливо фактично на кладовищі. Ми можемо тільки побачити вже після провідної неділі, коли могили, які прибрані, які могили не прибрані.
Неприбраних чи навіть занедбаних могил упродовж останнього року побільшало, і не дивно.
Є по сьогоднішній день такі багато родичів, які виїхали, не можуть прибрати, розумієте, особливо в такий період, період війни, наприклад. І могили, може, деякі остаються занедбані.
Працівники спецкомбінату на кладовищах прибирають лише могили безхатьків, які розташовані в окремому секторі та загальну територію. Надгробки інших до їхніх обов'язків не входять.
Ми могили фактично всередині не прибираємо. Ми прибираємо тільки самонасіви, які повиростали, ми їх по всіх кладовищах нашої ОТГ.
Чужу занедбану могилу, каже, можуть прибрати господарі сусідніх, однак і ті не завжди є. Так, на Луцькому кладовищі, що на вулиці Рівненській, спочиває Кость Шишко, відомий український поет та художник. Попри шалену популярність, Шишко, який помер ще у 1994 році, був одинаком. Не мав ні дружини, ні дітей, ні родини. Схоже, і зараз до Шишка навідується рідко, адже серед уквітчених надгробків на його лише порожній пластиковий стаканчик, а з сусідньої геть занедбаної могили простягуються зарослі.
Як би це Можливо, десь сумно не звучало, але це природній процес. Це природній процес, адже ми не знаємо вже тих могил, які були 200 років тому, 300 років тому. Воно все десь вже заросло, старі кладовища.
Могила поета Шишка вимощена із каменю, який, щоправда, ззаду вже почав цвісти. Однак вона простоїть довше, аніж, наприклад, дерев'яний хрест, на місці якого вже за кілька років може бути пустка. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.